У Вінниці на перехресті вулиць шістсотріччя і Келецької встановили додатковий дорожній контролер. Він дає змогу полегшити лівий поворот, із яким були проблеми на ділянці. Тепер з лівого ряду протягом дванадцяти секунд автівки можуть безперешкодно повернути ліворуч, а з правої смуги рухатись прямо та праворуч. Наразі світлофор тестують. Орієнтовна вартість робіт на перехресті – сто тисяч гривень.
Зараз ми можемо казати так, що це тестовий режим, будемо бачити, зараз відслідковуємо, як змінилося, наскільки покращилося, можливо, десь деякі є нюанси, де треба по деяким напрямкам там збільшити зелений сигнал, по деяким зменшити, відрегулювати. Зараз комунальне підприємство СМЕД О Д Р над цим працює, і якщо буде необхідність, то знову ж таки можна оперативно внести зміни. Загалом основним, основним те, що ми планували, це полегшити ліво, лівий поворот з усіх напрямків. Власне, мета досягнута, але будемо бачити, наскільки це ефективно вже в процесі експлуатації.